Пані Ірині шістдесят вісім років. З віком жінка почала стрімко втрачати зір, тому звернулася до офтальмолога.
Я вже ходжу другий рік. Прошлий рік я була у Василя Васильовича, але я ще бачила п'ятдесят процентів, а тепер вже не бачу нічого на лівий, на ліве око. Так що мусить робити операцію.
Мукачівка потребувала оперативного втручання, яке тепер у лікарні Святого Мартина роблять безкоштовно.
Прийшла я на обстеження, буду робити операцію на катаракту, на ліве око, покамість, а потім, може, і на праве. Треба ще аналізи зробити. Ну, я обстеження постійно роблю. Вкапали мені в очі, розширяли зрачок, міряли очний тиск, нормальний. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Я дуже вдячна, що є така програма, що можу зробити операцію безкоштовно.
В Україні пацієнти з катарактою відтепер можуть отримати повний пакет медичної допомоги безоплатно у межах програми медичних гарантій. До нього входить не лише саме оперативне втручання, а й встановлення штучного кришталика – інтраокулярної лінзи. Усе за кошт держави.
Катаракта – це є дегенеративне захворювання, в основному здебільшого вікове, прогресуюче, яке в тій чи іншій мірі може привести до зворотньої втрати гостроти зору. Зараз в лікарні Святого Мартина почала працювати програма ен ес зе у, яка дає змогу <clears throat> оперуватися всім мешканцям України при потребі безоплатно.
Загальна вартість послуги близько тридцяти тисяч гривень. Проте зараз пацієнт не має оплачувати жодного з етапів лікування. Усі витрати медзакладу компенсує Національна служба здоров'я України.
Є один вид хрусталика, це імпортного виробництва американське. Програма діє тепер недавно, ми вже почали проводити з першого числа дані оперативні втручання. Єдиний метод лікування катаракти – це є оперативний метод. Хворих є дуже багато, які потребують цього оперативного втручання. Розхідні матеріали і оперативне втручання досить дороговартісне, і тому програма ця дуже на теперішній час дуже актуальна для населення. В лікарні є все необхідне для проведення цих операцій, як діагностична апаратура, якою проводиться огляд хворих на доопераційному етапі, так само і апаратура, з якою проводиться оперативне втручання. Це операційний мікроскоп і також факоемульсифікатор.
На базі лікарні вже проводять такі оперативні втручання. Аби скористатися програмою, потрібно звернутися до сімейного лікаря для отримання відповідного направлення.
Потім записатися в кол-центрі або на ресепшені до спеціаліста, і далі вже буде проводитися при необхідності оперативне лікування. Звичайно, хворі готуються до цього оперативного втручання, проходять весь комплекс аналізів, Проходять стоматолога, огляд у стоматолога, у лора і також у сімейного лікаря, у терапевта.
Як зазначають медики, зараз вік захворювання на катаракту знизився з п'ятдесяти років до тридцяти п'яти. Тому програма дозволить комплексно лікувати очні захворювання українців та повернути людям зір.